Майданчику з'явився Movano. Хто хоче собі комерційну техніку, бачили, тут стояв на цьому місці трафік. Трафік поїхав, доставили в місто Ніжин. Прямо людям під будинок зробили договір, все повністю, всю послугу прямо до будинку під ключ зробили. Значить, що у нас за машинка? Давайте так. У нас ціна, як ви бачите, 14 200, у нас найкращий двигун 92 кВт 2,3, той, що правильний. У нас 321 тисяча пробігу і рік 15. 14 200 ми по ньому стартуємо. Є отака машинка. Є кондиціонер в нього, по-моєму, і круїз присутній. Це L2 H2, середня висота, середня довжина. Ну, відповідно, три місця. Там трошки бруднувата машинка ще. А зараз закритий будка, зроблена гарно, акуратненько. Кому цікава така комерційна техніка, друзі, торгуємося, міняємося на ваш автомобіль. Він на фірмі, реєстрація буде тут 2000 гривень. Реєстрація копійки буде коштувати. Якщо цікаво, приїжджайте. Нормальний, адекватний стан, чесний пробіг, не 100 чи не 200 намальованих тисяч, а 321, так як воно є. Самий правильний двигун. Ну і в принципі машинка сама по собі досить цікава, адекватна. Зовні виглядає добре. Ніяких таких критичних моментів зовні по ньому я не бачу. Має фаркоп, має позаду вікна. Диски, бачите, від Kia лежать. Я колись придбав ще, не знаю, на яке Kia я маю їх поставити, але може на свою камрюшечку поставив би, буде виглядати прикольно. От такий апаратик, комерція у нас на майданчику, місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Можете приїхати подивитися. 14 200. Ну, звичайно, що якийсь торг адекватний по ньому буде присутній. Доставка під будинок, перевірка вашим підборщиком. Дозволяємо абсолютно все. Будь-яке СТО, нема проблем. Приїхали, сподобалось, придбали. О, він-код відразу вам покажу. Також вон він-код. Цікаво, набирайте.